Любі друзі, в етері Софія. І так, яка енергія тобі зараз допоможе в будь-якій ситуації? Що тебе підтримає? Вау, дивіться. Ой, щось мої карти, бачите вже. А, ну ладно, вибачте. А, тримайтеся, тримайтеся своєї мрії, не відпускайте її зі свого м, полю зору, да? Тому що ви вже майже дотягнулися. Зірочка – це про виповнення мрій. Що вам буде допомагати? Ваші високі енергії. Подивіться, тут у пані навіть волосся як енергія просто струїться якось, да? Всюди, всюди високі енергії. Невірно, начебто нам не вистачає дружби та доброти. Це дружбі та доброті не вистачає нас. Тож, будь ласка, вірте в добро, робіть добрі, добрі справи, да? Так ви будете ще більше підвищувати свої енергії.